Всім добрий вечір. Значить, <clears throat> коротко і по суті. Що буде, якщо харчуватися в ресторанах кожного вечора? Ну, в ресторанах, кафе, там, неважливо. Ну, <clears throat> чи є на це можливість? Дивіться, значить, одне діло, коли ви харчуєтесь вдома, а друге діло, коли ви харчуєтесь в ресторанах. В ресторанах вам приносять меню, і в меню ви вибираєте. І вибираєте щось, те, що вам по душі. Але переважно те, що в нас зараз стоїть на столі, це дві кави, крокети, класична піца, але така, ну, плотненька. Це буде десь в районі тут 300 гривень на двох. Питання, чи це дорого, чи це дешево. Є це питання двояким. Для тих людей, які заробляють мало, це дорого. Для тих людей, які заробляють багато, це дешево. Але все ж таки, одне діло, ви приходите додому, готуєте, що хочете, получається, не получається, смачно, не смачно, попробували інше. Тобто фантазія у вас бурлить, попробували один рецепт, інший рецепт, і те щастя, те насолода, коли ви приготували щось, воно у вас більш-менш вийшло, і ви зразу ж тоді всіх сповіщаєте, маму, тата, брата, свата, сестру, всіх, що ви щось приготували. Друге діло, це, звісно, класно, коли ви приходите, сіли, взяли щось файненьке, таке смачненьке, і його посмакували. Але тут колорит такий, знаєте, як дійсно багатство, але немає того колориту сімейного, домашнього затишку. Тому, панове, я вам рекомендую харчуватися і вдома, і в елітних закладах. І не тільки в елітних, а й взагалі в якихось закладах. Чому? Тому що ви приходите, ви тут пробуєте одну кухню, ви пробуєте одні підходи, ви маєте можливість залишити чайові, ви маєте можливість подякувати людям, ви маєте можливість вимахуватися, не без того. Ну і маєте можливість провести приємний час з друзями, тому що не всі друзі захотіли просто йти додому. А так, маєте можливість. Ну і плюс, якщо ви тут будете сидіти з друзями, це означає, що вам нічого не треба мити посуди після них. А коли ви приходите, ну, вони до вас додому приходять, як правило, на руки того, до кого приходять додому, потім падає вся посуда, яку треба помити. Но є ще той момент, якщо справжні друзі, то вони завжди стануть і допоможуть вам прибрати, помити посуду і тоді підуть додому. Всім дякую, підписуйтесь на канал AdAstra, робимо ваше життя краще.